Добрий день, шановні учні! Після того, як ви зареєструвались на платформі Tinkercad, ви можете створювати різноманітні е, творчі такі штучки. Це можуть бути три D е, якісь предмети, які ми вже з вами попередньо вивчали, але сьогодні в нас на цьому курсі мова йде саме про е, Circuits. Англійською мовою це означає схеми. І отже, давайте розберемо, як ці схеми можна складати, запускати. Взагалі, сьогоднішнє заняття буде присвячено знайомству з цією платформою. Отже, коли запускається ваш новий проект, то ви, перш за все, маєте уявляти собі, де що натискати, щоб щось отримати. З верхньої частини написана назва, це випадкова назва, можна її змінити, натиснувши і написавши, що б ви хотіли зробити. Наприклад, я напишу, що це ну, перший наш там урок. І тепер давайте розберемось про основний функціонал. Ось тут, от, як завжди, можна кнопочка для дублювання, для копіювання та для видалення компонентів, які будуть розміщатися отут. От. А з правої сторони, отуточки, панель компонентів. Це, так би мовити, як каталог всього, що ви можете у своєму проєкті використовувати. Це ніби такий собі магазин віртуальний, але <laughs> безплатний. Тобто ми можемо взяти оце і сюди поставити на проєкт, ми можемо взяти ось це, поставити ось сюди, ми можемо взяти ось це, поставити ось сюди. Тобто тут от різноманітні. І, до речі, тут існує багато наборів. Можна увімкнути всі-всі-всі, і тоді тут великий-великий перелік різноманітних компонентів буде. Ось, щоб компоненти між собою поєднати, можна використовувати або їх отаким от чином під'єднувати, отак от, або використовувати віртуальні провіднички. Тобто від одного тягнемо кудись до іншого і отак от поєднуємо. Бачите, отак от, наприклад. При цьому можна не лише прямими лініями користуватися, можна отак от, наприклад, тягнути сюди, потім правою кнопкою миші клацнувши, оп, зробити поворот от сюди, а тепер лівою кнопкою миші. А потім можна оці е, регулювати. Бачите, ще таке є примагнічування до кутів е, під дев'яносто градусів. Тобто можна отак от зробити, отак от, отак от, отак от і отак от. А потім ще цей, так би мовити, підрівняти отак от, отак от і, наприклад, отак от.
Таким чином, ми з вами склали нашу першу схемку, щось там вийшло, щось, мабуть, зараз буде працювати. А тепер саме час поговорити про те, як запустити оцю схемку. І у нас є така чудова кнопочка Start Simulation, тобто вона дозволяє запустити нам оце, що ми склали. Чи буде воно взагалі працювати, чи ні. Ну, давайте зробимо це. Отак от натиснемо і бачимо, що у нас наш світлодіодик, світлодіодик запалав, горить. А можемо, дай тут час іде, як воно працює, можемо зупинитись і подивитися далі, що в нас тут є ще. Дивіться, у кожного компонента, ну майже у кожного, коли ви відкриваєте, у нього відкривається віконце його, так би мовити, властивостей. Оце у нас резистор, у якого є, ну, условно кажучи, ім'я і його найважливіший показник, його еквівалент, його номінал, тобто, що це за резистор. А, відправляю вас на курс фізики, а вчитель по фізиці мав би вам розповідати, що це таке резистори, для чого вони потрібні, але е, так, для затравочки коротко скажу, це обмежування, тобто, щоб наша лампочка не згоріла. Дивіться, що буде, якщо ми візьмемо оцей резистор і приберемо. Натискаю на корзинку, видаляю. Наприклад, я візьму цей резистор та під'єднаю отак от напряму до нашої батареєчки. Дивіться, запускаю симуляцію, він каже, що також працює, але дивіться, він каже, що на нашу лампочку приходить аж майже шістдесят два, шістдесят один і дев'ять міліампер. У той час, як рекомендовано максимально, в три рази менше, навіть більше, ніж в три рази менше, двадцять міліампер. Тобто це може привести до того, що наш світлодіодик більш, ну, швидше вийде з ладу, згорить. І тому, щоб стільки, щоб струм був не такий потужний, ставлять отакий резистор. Резистор обмежує оце діло таким чином, що ми можемо під'єднати от сюди, а звідси можемо під'єднати от сюди. І тепер за допомогою оцього резистора в нашій схемі не так багато струму буде протікати. І, до речі, я вас відсилаю е, з цим примером до так званого закону Ома. Був такий німецький винахідник вчений, який е, винайшов, зафіксував дуже такий значний в електриці, в електросхемотехніці закон, закон Ома. Будь ласочка, самостійно пошукайте, почитайте, що за такий за Ом а, і чому <laughs> це дуже важливо.
Ось і все. На сьогодні ми з вами познайомились з основними елементами керування нашим проєктом. Тут можемо запускати, тут можемо змінювати різні властивості. Ще хотів би додати, що можна багато компонентів повертати. Наприклад, тут у нас є компонент, ми можемо його повертати, ми можемо його дублювати, ми можемо його копіювати, вставляти ще один такий компонент, можемо видаляти і таке, і таке далі, і, і так далі інше. Як завжди, можемо відміняти, як завжди можемо повторювати дії. Оці проводки можна змінювати їх колір, можна змінювати їх оцей спосіб на малювання. Ось. Ну і далі ми ще познайомимось з програмуванням, але для того буде треба додати спеціальні компоненти з програмування. Отже, ваше завдання полягає в тому, щоб розібратися у цій схемі, і я думаю, це у вас дуже гарно вийде. Дякую за увагу.